На Рівненщині затримали вагнерівця, який планував масштабне знеструмлення Києва. Диверсанту 34 роки. Він незаконно перетнув кордон з Україною. Чоловік мав встановити GPS-трекери на об'єктах енергетичної інфраструктури Рівненщини, аби росіяни отримали точні координати для подальшого нанесення повітряних ударів. Диверсант не встиг виконати операцію. Його у Сарненському районі затримали працівники СБУ.
Служба безпеки під час багатоетапної спецоперації затримала бойовика із угруповання «Вагнер», якого російська воєнна розвідка, більш відома як ГРУ, закинула в Україну для проведення диверсій. Він отримав завдання прибути з Білорусі до Рівненської області для коригування повітряних атак РФ по енергетичній інфраструктурі нашої держави. Зловмисника було затримано на гарячому. Він намагався закріпити декілька GPS-трекерів на опори ліній електропередач, що живлять київську агломерацію. Затриманим є громадянин Білорусі, який входить до агентурного апарату російського ГРУ. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки планують повідомити затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України.